Що ж, панство, зараз я вам розкажу, чого експорт китайського. Ой, ні, верніше, експорт українського меду в Китай. На секундочку. Українського в Китай. Не наоборот, не Китай в Україну, а українського в Китай. Ні, ну там двостороння, звісно, домовленість, я все розумію, але завжди ж ми звикли, що нам якби все, що є, це з Китаю сюди. А тут наоборот. А хочете, я вам розкажу, в чому іронія? Зараз ви поймете. Коротше, насправді це дуже круто, тому що китайці пожнуть те, що посіяли. Значить, в якому сенсі? Дивіться, я от довго думав, чи варто це зробити відео, <clears throat> рішив, що варто, тому що маю прикольну ідею. Через то додивіться це відео до кінця, і я думаю, ви сьогодні знаєте багато цікавої і корисної, головне, інформації, оскільки я вам покажу методичку. Коротше, китайське бджільництво українське вже інтегроване давним-давним-давно. Настільки давно, що ще, мабуть, що мій прадід займався бджільництвом, і в нього на пасіці були як мінімум китайські шпателі. Ну це я, звісно, жартую, що так аж давно. Але от, оцей шпатель, це китайський шпатель, да? Ви його всі знаєте. І от така тут м'якенька ця. Коротше, вже давно цей шпатель використовується на українських пасіках. Тобто з Китаю сюди якби везуть і без того. Потім ось цей флопер. Ви що думаєте, якесь українське виробництво удосужилось зробити цей флопер? Взяти кусочок синтепончику, маленьку дерев'яну палочку, чуть-чуть фанерки і зробити таку колбу, це ж не в Україні робиться. Це made in China. Потім, що ви думаєте, хоч один завод, який виготовляє кришки на банки в Україні, удосужився таке зробити? Хоч хтось замовив це в Україні? Не знаю, не нахожу я українських виробників на цю тему системи Нікот. Коротше, Китай. Тоже чистий Китай, да? Тобто ми вже давно тут використовуємо китайські речі. Йдемо далі. Ви думаєте, хоч один завод в Україні оце виготовив? Не знаю, може це й, до речі, українське, але мені кажеться дуже вряд ли, тому що це по-любому китайське. Тут тільки немає значка, що це китайське, але в Україні таке ніхто не виготовляє. Якщо виготовляють, да, от те, що я вам показую тут, тикніть мені пальцем, хто це робить, напишіть в коментарях, я до них буду дзвонити. А от такого паяльника, що ви думаєте, хтось в Україні придумав? Такого паяльника, шпора, да, електрична. І тут пише, от бачите, от чорним по білому пише Made in China. Коротше, ребята, ми вже давно разом з китайським бджільництвом і без того інтегровані. І там ще на поличках багато всяких різних штук. Ну, саме цікава штука, зараз її в мене немає тут, це полоски Манхао. Там в полосках Манхао кінська доза, здається, флуметрину, якщо я не помиляюсь.
Просто кінська доза флуметрину. І от той флуметрин, ну це ж не дуже добре, коли він попадає в вулик. В таких кількостях, як там в Манхао. От візьміть, хто не вірить, подивіться, яка кількість флуметрину в одній полосці Манхао. А її треба розрізати ще й на два. І це є дуже сильно недобре. І що я сказав, що китайці получать те, що якби самі посіяли? Тому що вони в наші ж вулики з допомогою тих полосок Манхао наклали величезну кількість флуметрину, а наші українські пасічники всім цим радо використовували, користувалися і думали, ой, як круто. Коли на болгарських полосках, наприклад, флуметрину 3,6 мг, то там, здається, було щось 20 з чимось міліграм на одну полоску. Ну, я не пам'ятаю точно, але треба подивитись, там кінська доза була. А зараз раді цікавості, в мене ж тут стоїть ноутбук чудо техніки. Зараз я вам покажу. Так, Манхао. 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 Так, значить, полоски Манхао. Значить, дозування в них тут, звісно, блін, сумасшедше. Зараз дивимося, скільки цих Манхао. Значить, 80 полосок, флувалінатних іде, а не флуметрин, перепрошую. Не все в цьому світі запам'ятаєш. Так, і... Так, скільки у них там іде міліграм цього флуметринчику? Так, гарантія, там тири-пири. Так. Тут на цій упаковці не пише, треба з другої сторони глянути. Так, прямо при вас тут шукаю. Коротше, йде 40 міліграм. 40 міліграм іде флувалінату на одну полоску. Це ми розрізаємо, виходить по 20. Блін, ось тут в Аростопі 3,6 міліграма йде, тільки там іде флуметрин, а не флувалінат. А флувалінат іде в цьому, в Варофармі. І там теж йде 3,6 міліграма. Ви уявляєте, наскільки це в наші вулики повпихали, бляха-муха, скільки хімії? І тут вуаля, китайці хочуть нашого меду, будь ласка, беріть. Потім, питання ціни. Ну, на рахунок ціни я не знаю, яка там буде. Я не думаю, що чимось вони там будуть відрізнятися, тому що китайський мед сам по собі дуже дешевий, але український мед все ж таки якісніший, то, можливо, нам буде давати трошки кращу ціну. Але та ціна, яка дійде до пасічника, це залежить від експортера, наскільки вони, скажімо так, будуть совісні, ну, чесно, бо зажираються до приділу. І от така от ситуація з цим, що Китай відкрив ринок. Тому, панове, ми вже і так давно користуємося китайською продукцією в себе на пасіках. Давайте вже ж на кінець, то буде і наша якась продукція там. Піднебесна, я думаю, там не сильно буде спорити, в них там цей Сі Цзіньпін, Пінь Сяньцзінь. Коротше, все буде нормально. Так що так. Чи добре це для України? Звісно, що це добре, тому що з точки зору чисто логіки, да, плюс один ринок, плюс один експортний потенціал, плюс один вихід меду кудись, плюс один Плюс одне джерело доходу, плюс одна можливість. Це добре, це не є погано, це є добре, тому що пасічники розширяють свої, українські пасічники розширяють свої можливості. Погано, що туди поїде все ж таки сировина. Це погано, тому що можна було б вже з доданою вартістю туди щось відправити. Але погано, що поїде сировина. Ну, я трошки пошукав, думаю, ну що ж я буду думаю, давай же щось таке цікаве знайду цим своїм підписничкам. І знайшов. Коротше, є методичка, за якою ви можете повністю зробити всі необхідні умови для того, щоб відправити свій мед в Китай. Значить, методичка складається, методичні рекомендації для державних ветеринарних інспекторів України та операторів ринку, які мають намір здійснювати експорт меду до Китаю, до Китайської Народної Республіки. Тут загальні вимоги, значить, наприклад, от пункт перший. У Китайській Народній Республіці діє дворівнева процедура схвалення імпорту для певних видів товарів. І тут прописано, за якими треба відповідати яким нормам. Далі специфічні вимоги. Да? Оператор ринку, який має намір здійснити експорт меду до Китаю, має ознайомитися з національними вимогами КНР та погодження умови експорту. Ну що ж, панове, будете вчити вчення Конфуція, треба знати мінімум 10 положень, треба по-любому знати, хто такий Мао Цзедун, що за війна в них там була, чого вони горобці всіх перебили. Ну, це я жартую, звісно, такого не треба буде знати. Вимоги щодо експорту меду КНР передбачені протоколом між Державною службою України з питань безпечності харчових продуктів та захистом споживачів та головним митним управлінням Китайської Народної Республіки. І заходите, дивитеся. Потім, давайте тут таке, знову таки, третій пункт, процедура реєстрації виробничих підприємств для експорту до КНР меду. Це важливий третій пункт. Чого важливий? Тому що для того, щоб ви могли експортувати мед до Китаю, панове, то есть ви не думаєте, що там зараз всі, от, значить, всі компанії, які там в Україні є, вони раз всі будуть експортувати мед до Китаю. Та ні, їм треба ще зробити так, щоб вони відповідали вимогам. Як мінімум, для них треба пройти процедуру реєстрації. Я не знаю, наскільки це довго, наскільки це складно, я цим для себе не займався, але точно знаю, що їм прийдеться додаткові сертифікати получати на ті їхні потужності, які є. І от оператор ринку, який має намір здійснювати експорт до КНР, має продати заявку щодо здійснення інспектування на відповідність вимог КНР до відповідно територіального органу Держпродспоживслужби за місцем розміщення виробничих потужностей. От так, приїде інспекція, має перевірити, то є санітарно-ветеринарна служба, Держпродспоживслужба, вони приїдуть, будуть казати: дядьку, в тебе тут кран стоїть вище метра, значить, треба поставити на 1,5 метра. Чого? Бо так китайці люблять. І от так далі. Тут буде, значить, перелік для реєстраційних іноземного підприємства з виробництва меду для експорту, перелік для реєстрації іноземного підприємства.
З виробництва меду для експорту до КНР відповідно додатку 1. Копія акту державного контролю перевірки. Да? Тобто тут будуть ці всі копії, але бачите, тут ще є які момент, ще є закордонні, всякі з різні компанії зможуть експортувати український мед. Це вже, звісно, да. Значить, форма заяви про реєстрацію іноземного виробничого підприємства імпортових продуктів бджільництва відповідно до додатку, прикладеного там до 2, там є посилання. Вимоги та основи питань перевірки для реєстрації іноземного виробничого підприємства і імпорту продуктів бджільництва до Китайської Народної Республіки і декларація виробничого підприємства підписану та завірено печаткою підприємства відповідно і прикладений додаток 4. Так, документи мають бути українською, англійською мовами. І ось так тут весь цей документ. Він невеличка ця методичка, буквально там на 5 сторіночок. Так, щось тут ще було одне таке цікаве, що я хотів. Сертифікат здоров'я має бути укладений китайською та англійською мовами, заповнений англійською мовою. Точніше, українською, китайською та англійською мовами. Трьома мовами має бути продубльований цей. Потім кожен вантаж з медом повинен супроводжуватися оригіналом сертифіката здоров'я на експорт меду з України до Китайської Народної Республіки. При заповненні пункту 3.2 обов'язково необхідно вказати назву пасіки та її реєстраційний номер навіть. Прикиньте, при заповненні сертифікату назва Китайської Народної Республіки англійською мовою, ну, понятно. От так. Перед відправленням вантажів до КНР необхідно перевірити наявність дозволу потужності на експорт у реєстрі закордонних виробників імпортових продуктів харчування. І є той реєстр. У випадку позитивного результату, там так, ну, це не інтересно. Так. Ну і тут зверніть увагу, що все повинно там надаватися трьома мовами. Потім в частині 3 є рекомендації, додатки і так далі. Коротше, панство, от така історія. Добре це чи не добре, чорт його знав. Вам чесно кажу, але добре з тої точки зору, що відкриваються ринки. Погано з тої точки зору, що китайці наші же ж мед будуть підбадяжувати в свій, видавати за свій, казати, що він хороший і так далі. А наші видавати за український, тому що ж є український. Ну, типа, я б з китайцями так сильно, ну, такий, не дуже він такий хороший в якомусь плані народ. Я нічого проти китайців не маю, але от така історія. Так що, панове, чи добре це, чи ні, кожен для себе повинен вирішити сам, але те, що відкривається для українців потенційні ринки, це однозначний факт. Але те, що ціна через це в Україні на мед не підніметься сильно, до речі, може піднятися. Може піднятися з точки зору, що зараз якась частина меду піде до Китаю, але питання, по якій ціні.
Якщо понижчі, то не підніметься. Бо тоді туди буде їхати мало меду. Якщо повище, чим дає Європа, то підніметься. Але питання, чи підніметься для українських пасічників, це однозначно питання самих же ж експортерів. На це, звісно, було б дуже круто, якби повпливала держава, трошки їм би ну, пояснила, що треба якось ділитися. Да, вони не хочуть ділитися, ну нічого. Вони до того допрацюються, що потім будуть пожинати дуже погані плоди і будуть помирати в бідності. Ну, так працює антимонопольні механізми в всьому світі, панове. Ну, звісно, може, я утрирую, але факт в тому, що рано чи пізно так буде. Через то Китай, на мою думку, це просто новий ринок для України. Великого тут такого ажіотажу робити теж, напевно, що не треба, тому що вже <laughs> давно наші пасіки обслуговуються китайським реманентом. Вже, а тут, бачите, от скільки ми вже... В Україні, мабуть, що вже всі матки китайські, <laughs> тому що всі перенесені отакими от, це, ну, скажімо так, 50% маток точно китайські. Тому що, от бачите, народилися вони завдяки отаким китайським шпателям. Через то, панове, все буде Україна. Головне, щоб Україна там закріплювалася, щоб Україна про себе голосно заявляла на весь світ саме в бджільницькій справі, тому що ми є бджолярі України. І, панове, як завжди, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Ну, а ви підписуйтеся на канал Beekeeper of Ukraine, і все у вас завжди буде окей. І замовляйте нашу вощинку Кулакова, яка там у мене лежить, коротше, треба її забирати, 400 гривень кілограм, можемо міняти з вами на воск, відправляйте нам воск, тоді буде активніший рух буде між пасічниками, і ясне діло, ми будемо заполоняти український ринок якісною вощиною, тому що вощина очищається за допомогою ультразвукової установки. Ви можете це все в мене на каналі побачити. Ну і само собою костюмчики наші замовляйте. Коротше, все замовляйте. Всім гарного дня і тримайтеся купки.